Леонардо Ді Капріо – це не просто актор, а майстер перевтілення, який зачаровує глядачів своїми унікальними фішками.
Microprocessors. Micro what? Microprocessors.
Швидше за все, ви помічали, що багато акторів мають свої фірмові прийоми, які згодом стають їх візитними картками. Бред Піт жує, Том Круз біжить, а Леонардо Ді Капріо танцює та психує.
Jesus Christ!
Сьогодні ми розберемося, як звичайні рухи та спалахи гніву перетворилися на унікальний стиль Лео і зробили його екранних героїв по-справжньому живими та незабутніми.
Sell me this pen.
Почнемо з танців. Вже в 2 роки Ді Капріо вперше виступив з імпровізованим танцем на фестивалі перформансу, а в 1984-му маленький Леонардо посів третє місце на невеликому конкурсі брейк-дансу в Німеччині. Історія цікава тим, що він не планував брати участь у змаганнях. Ді Капріо гостював у своєї бабусі в Німеччині, і цей конкурс просто вдало потрапив під руку. На фото з цієї події ми можемо бачити ще зовсім молодого Лео. Цікаво й те, що в газеті ім'я тоді ще нікому невідомого хлопчика написали з помилкою. Уявляю, як редактор кусав собі лікті, коли дізнався, ким став цей хлопчик у майбутньому.
I'm the king of the world!
Багато хто чув, що Лео з ранніх років постійно ходив на кінопроби, де йому часто відмовляли.
And the auditioning process at a young age was kind of cutthroat. I mean, I remember a kid bringing a gun to an audition.
A real one?
I do, yeah, a real gun.
Нещодавно в інтерв'ю він зізнався, що багато відмов були пов'язані з його захопленням брейкдансом, зухвалим стилем та зачіскою. Дійшло до того, що наш герой став сумніватися, чи варто йому взагалі ставати актором, і всерйоз задумався про кар'єру біолога.
Everything else I was pretty mediocre in, except for biology. I was pretty good in that.
Благо, успіх його брата Адама Фаррара, який підписав рекламний контракт на 50 тисяч доларів, остаточно переконав його стати актором. Після того, як він побачив, що можна заробляти такі гроші лише за одні зйомки, він забув про кар'єру біолога назавжди. Лео зміг знайти агента, якому сподобалися і його зачіска, і його стиль. Після цього він відмовився від брейкдансу і остаточно сконцентрувався на акторстві, знявшись у понад 30 рекламних роликах та кількох серіалах, включаючи Санта-Барбару, Розанну та нові пригоди Лессі. Навіть з огляду на все перераховане вище, назвати Лео професійним танцюристом складно. Всі ми з дитинства займалися різними видами спорту і ходили в гуртки, тому кожен повинен розуміти, на якому рівні знаходяться танцювальні здібності цього актора.
Однак це не заважає йому дарувати нам, глядачам, лаконічні рухи, які насправді запам'ятовуються. Візьмемо для прикладу один з танців, що найбільш запам'ятовуються в його кар'єрі – танець з фільму «Вовк з Уолл-стріт». У цій сцені Джордан Белфорт у виконанні Ді Капріо танцює на вечірці, повністю поринаючи в ритм та атмосферу заходу. Цікаво, що ця сцена частково була імпровізацією. Ді Капріо просто віддався моменту, і те, що сталося, стало мемом. Він говорив в одному з інтерв'ю, що ніколи не готувався до цього танцю, а просто увійшов до образу, і саме це надало сцені такої енергетики та реалізму. Видно, що Лео дуже добре відчув свого героя, чого тільки вартий цей момент зі зйомок фільму, де він перетворюється на Джордана Белфорта за лічені секунди, як справжній професіонал своєї справи.
I started to sell myself less, prepare more for the roles, really investigate the characters as much as I could.
У «Великому Гетсбі» танці на вечірках відображають весь блиск та багатство життя його персонажа Джея Гетсбі. Рухи показують глядачеві, наскільки цей герой насолоджується своїм розкішним життям, але водночас передають певну внутрішню порожнечу та самотність. Саме в таких сценах проявляється майстерність Ді Капріо. Його рухи не просто смикання під музику, вони працюють на розкриття персонажа. Ще один яскравий танцювальний момент був у фільмі «Одного разу в Голлівуді», де танці його персонажа, актора Ріка Далтона, так само стали знаковими. Ці рухи передають весь спектр емоцій – від ностальгії за часами, що минають, до легкого комізму ситуації. У кожному русі відчувається, що цей персонаж живе у своєму світі, де танець – це спосіб втекти від реальності та знову відчути себе на піку слави. Не можна не згадати й танець Лео із культового «Титаніка». У цьому епізоді його персонаж Джек Доусон танцює з Розою на вечірці у третьому класі, де панує повна свобода та радість. Танець наповнений легкістю та щирістю, які ідеально передають дух Джека, волелюбного художника, який живе одним моментом. У цій сцені відчувається справжнє єднання героїв та непідробна насолода життям. І саме такі щирі моменти роблять танець знаковим. Ді Капріо, ніби зливаючись зі своїм героєм, дарує сцені ту саму жвавість і легкість, які так полюбилися глядачам.
Arc your neck. Now you see the range on that thing?
Навіть у реальному житті танці Лео стають популярними. В інтернеті ви можете знайти величезну кількість відео від папараці, де Ді Капріо в не дуже тверезому стані танцює в різних нічних клубах. Цей танець у Майамі взагалі став хітом Тіктоку, який обговорювався в американських ЗМІ кілька місяців.
Друга фішка Леонардо – це нервові зриви. Якщо танці – це своєрідний спосіб показати легковажність чи бунтарство його персонажів, то нервові зриви – це завжди глибоке занурення в емоції героя. Ді Капріо майстерно передає стрес, напругу та внутрішні конфлікти, які відчувають його персонажі. І тут легко можна згадати одразу кілька культових сцен. Візьмемо, наприклад, «Острів проклятих». Тут Лео грає роль федерального маршала Тедді Деніелса, який розслідує зникнення пацієнта у психіатричній клініці. Ді Капріо зображує параною і відчай з такою силою, що глядач буквально відчуває весь жах та божевілля, які опановують його персонажем. Це не просто нервовий зрив на екрані, це справжня гра на межі можливостей, де кожне слово та жест показують глибину внутрішньої боротьби героя та його бажання не вірити у те, що насправді відбувається.
To live as a monster, or to die as a good man.
В «Авіаторі», де він грає Говарда Х'юза, який страждає на обсесивно-компульсивний розлад,
Milk, please, in the bottle, with the cap still on.
його нервові зриви настільки переконливі, що змушують глядача співпереживати і відчувати дискомфорт разом із героєм. Ді Капріо настільки правдоподібно передає симптоми та поведінку людини з ОКР, що його гра вражає навіть фахівців у галузі психіатрії.
She has got to be clean, Odie. Clean. Understand?
Okay, Hart.
В «Одного разу в Голлівуді» Лео майстерно передає переживання свого персонажа Ріка Далтона, страхи, сумніви та постійне відчуття, що найкращі часи вже позаду. Особливо вражає сцена у трейлері, де Рік зривається, виявляючи весь спектр емоцій – від люті до розпачу. Це не просто акторська гра, а глибоко відчутний образ людини, яка відчайдушно чіпляється за свою славу, перетворюючи кожен нервовий зрив на справжній драматичний твір. У «Відступниках» Ді Капріо виконує роль Біллі Костігана, поліцейського, який працює під прикриттям у мафіозному середовищі. Його герой – людина на межі, що постійно перебуває як під тиском, так і в смертельній небезпеці. Лео майстерно передає напругу, тривогу та страх викриття, які буквально пронизують кожен його жест та погляд. На особливу увагу заслуговують моменти, де його персонаж майже ламається під тягарем подвійного життя. Це справжня боротьба за виживання, повна внутрішнього конфлікту та моральних мук, які роблять гру Ді Капріо по-справжньому потужною та захоплюючою.
I can't be someone else every fucking day. It's been a year of this. I've had enough of this shit.
Ну і, звичайно ж, одна з найвідоміших сцен Ді Капріо, яка заслуговує на окрему згадку. Це момент із фільму «Джанго вільний». Під час зйомок сцени в будинку Келвіна Кенді Лео випадково розбив скляний келих і порізав собі руку, але, незважаючи на кров та біль, продовжив сцену, начебто так і було задумано. Цей момент увійшов у фільм і став культовим, а глядачі ще більше оцінили його відданість роботі та здатність повністю поринати у роль.
You've earned it.
Yes, sir.
Все це перетворює Леонардо Ді Капріо на унікального майстра перевтілення. Він не просто відіграє роль, він її проживає. Здатність Лео розповісти історію через такі, здавалося б, дрібні деталі, як танець і спалах гніву, робить його акторську гру по-справжньому глибокою і багатогранною. Саме це й перетворює його на одного з найвидатніших акторів нашого часу. Він вміє показати емоції, які глядач відчуває шкірою. Завдяки таким акторам, як Ді Капріо, кіно стає не просто розвагою, а справжнім мистецтвом, здатним пробуджувати в нас найглибші почуття, тим самим змушуючи задуматися про життя. На цьому все. Поділіться у коментарях, які сцени з танцями чи нервовими зривами Лео запам'яталися вам найбільше. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. Успіхів вам!